Щороку від хвороб, спричинених курінням, у світі помирає майже 9 мільйонів людей, з них 1,2 мільйона – пасивні курці. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, внаслідок хвороб, спричинених вживанням тютюну та нікотину, в Україні щороку вмирає 130 тисяч людей. 31 травня в усьому світі відзначається День без тютюну, основною метою якого є популяризація здорового способу життя, користі чистого повітря та звільнення від тютюнового диму.
Паління впливає на організм людини, звісно, що негативно, тому що під час паління страждають і наші легені, і наші судини. Тобто люди, яких палять, вони мають високий ріст захворювання на онкологічні захворювання та частіше хворіють туберкульозом, мають інсульти, інфаркти в своєму житті надалі. І людям, які знаходяться поряд з людьми, які палять, вони також підвергаються ризику, тому що пасивне куріння, воно теж негативно впливає на наш організм.
Продукти куріння і у першу чергу нікотин, вражаючи нервову, серцево-судинну системи, порушуючи роботу органів дихання, травлення, залоз внутрішньої секреції, призводять до розвитку різних захворювань, у числі яких тяжкі бронхіти, туберкульоз, рак легенів, атеросклероз, гіпертонія, ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарду, рак шлунка та інші.
Звісно, що люди, які палять, вони гірше піддаються лікуванню, і час лікування у цих людей, звісно, що він стає довшим, аніж у людей, які ведуть здоровий спосіб життя. Тому що це постійно все одно людина, навіть коли вона хворіє, найчастіше вона не припиняє паління, і все воно йде, як, знаєте, сніговим комом таким накоплюється, і підвищений артеріальний тиск, і навантаження на наші всі органи і системи нашого організму.
Особлива небезпека полягає у тому, що курці завдають шкоди не лише собі, а й оточуючим, адже у цигарковому димі міститься дуже багато отруйних речовин, які шкодять організму тих, хто знаходиться поруч з курцями. Люди на вулицях Покровська кажуть, відчувати поруч дим сигарет, коли сам не палиш, дуже неприємно.
Мені взагалі нейтрально на це, але коли це роблять спеціально біля мене або поруч, коли ти просиш не курити, то це не дуже приємно, та я рахую, що це потрібно з цим боротися та перестати курити, бо це для здоров'я, для природи, для всього іншого не дуже корисно.
Отрицательно я смотрю на то, что курят этот самый, рядом курят. Другой раз отходят люди, когда курят, а другой раз стоят дети, все, они рядом стоят, курят. Это, конечно, плохо очень. Если уже куришь, так отойди там в сторонку, чтобы не мешать людям другим.
Вот. Ну, а если хотят курить, то пускай уж курят. Травят свое здоровье, пускай травят. Но пускай не, которые рядом не травят людей.
Не палю и отрицательно отношусь. С одной стороны, говорят, вредно для здоровья очень, а с другой стороны, не нравится мне это дело.
Ну, я фактически отрицательно отношусь к этому. А так, каждого, кажуть, каждого здоровье в своих руках. Вот пусть и думает головой своей.
А женщины те вообще курят, то вообще труба. Поэтому нельзя. Накапливается и накапливается. А легкие не выдержат. Курение это такое, ну, никотин. Куда ж денешься? Вот. А они сейчас, видите, и другой. Вот эти электронные. <laughs> Это ж то же самое. Вот я же говорю, два брата, они умерли от этого. Молодыми еще. Одному было около 50, а другому еще меньше.
Ті ж, хто підвласний цій пагубній звичці, шкоду цигарок не заперечують, а ще зізнаються, що тютюнопаління неабияк б'є по кишені.
Мені лично не влияет. <laughs> А курю с 15 лет. Сейчас 53 года, вот считайте сколько.
Ну, бюджет, конечно, да. 3000 в місяць, це, конечно, дороговато. Раніше менше й курилося, <laughs> а зараз з воєнними дійствами нерви успокояться точно.
Та шкодить. Та думав, думав кинути.
Лет 5 где-то. Та впливає, на все воно впливає. Що легким, що ну, всему. Кожа. Ну, если даже посчитать, пачка 100 гривен стоит. В день по 100 гривен это получается 3000 за месяц. Ну да, 300, 3 тысячи. Ну, бьет. Оно всем <laughs> будет бить. А некоторые ж не пачку, а две. Ну, 6 тысяч.
Конечно. Шкодить.
Чому палите?
Будем бросать.
Не палити стає в Україні ознакою гарного тону, але відмова від куріння – це не одномоментне рішення, а довгий процес, який вимагає витримки та розуміння. І кожен, хто кине палити, може мати здорових дітей, не турбувати, що завдає шкоди здоров'ю членам сім'ї, і почувати себе краще фізично. Якщо ваші найближчі люди палять, допоможіть їм здолати шкідливу звичку. Переконайте, що їхнє життя – це найцінніше.